Про удар по, по Кривому Рогу. От, от це те, про що справді не, не, не розбрат, не якісь чвари, а те, про що треба думати, як захищатись від ворога, тому що продовжує тероризувати Росія Україну. І от внаслідок Кривого Рогу чотирнадцятеро людей загинуло. Шестеро з них – це діти. Ще п'ятдесят дістали поранення. Про це повідомляє начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, ворог вдарив балістичною ракетою в центр жилого мікрорайону. В місті стались пожежі. Пошкоджено багатоповерхівки і також горять автівка та гаражі. Віолета Терещенко, журналістка онлайн-медіа «Свої» з Кривого Рогу. Я сподіваюся, зараз з'явиться на зв'язку у нас. А, а так, на, на цій Віолето, вітаю вас. Не скажеш навіть доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Кривому Розі?
Кривий Ріг на зв'язку. Вибачаюся одразу за своє мовлення, воно може бути з паузами незв'язне, тому що таких емоцій, які зараз я особисто пережила, це просто не переказати. На місці справжнє пекло, просто без слів. Тіла померлих, загиблих під домами, на дорозі, біля магазинів, рідні та близькі схилені над ними, це сльози, це така біль і просто не передати словами. Пожежі в будинках навпроти вибиті вікна та шибки і дуже багато людей. І саме під час того, як ми працювали на місці, рятувальники попередили нас, що тривога, що повторні виходи балістики. І так, як я бігла, так як я бігла в цей момент з людьми, з місцевими мешканцями, це ну просто я ніколи так не бігла. В мене просто заніміння усіх кінечностей, це просто, це дуже страшно, це дуже страшно. На місці зараз всі працюють, незважаючи навіть на, на повітряну тривогу. Я не знаю, як передати словами, просто я в шоці. На зараз відомо про чотирнадцять загиблих, серед них шестеро дітей. І, ну, я не знаю, я просто ледве стримую сльози, тому що це, ну, це жах. Це справжній жах. Я навіть пропрацювавши три роки на місцях прильотів, такого я не бачила ніколи. Це просто жах.
Пані Віолето, мені, я навіть не знаю, як вас розпитувати, розпитувати, тому що, ну, розумію абсолютно ваші емоції. А, ну, але я, як все відбулося, чи можете ви розказати?
Е, е, попередження було, е, я якраз була на вулиці в цей момент, і було попередження про те, що виходи балістики е, з Таганрогу. Е, перше, що я зробила, так як е, саме в моєму районі, там де, там, де я, там, де я мешкаю, там було дуже багато прильотів, і я вже навчена, ми одразу побігли, і декілька хвилин, мабуть, мабуть, менше хвилини, і дуже потужний вибух. Е, я навіть не знаю, як його описати, хоча чула вже не, не, ну, не один раз. Це дуже страшно, і одразу містом поширилися звуки сирен, це швидкі. Я навіть, я навіть не можу порахувати, скільки карет швидкої допомоги на місці зараз. Бачила, згоріло авто, також зараз ще є пожежа, її вже ліквідують рятувальники.
Я навіть не знаю, що, <laughs> навіть не знаю, що додати. Це просто, просто пекло. Це дуже страшно. Я не знаю.
Ну, але рятувальники працюють, швидкі є, все на місці.
Це всі, всі служби на місці і всі працюють.
Ну, як зараз виглядає?
Всі працюють оперативно, е, і дуже дякую нашим службам, які попереджають, які допомагають, тому що, якщо чесно, коли сказали, що знову повітряна тривога і знову загроза пусків, навіть не знаєш, куди бігти. Просто перед очима така картина, ти не знаєш, куди бігти. Але вони тебе за руку, мене особисто взяв поліцейський, за руку і повів в укриття. І це, мабуть, це рятує життя тут на місці.
Пані Віолето, я вам дуже дякую, терпіння вам, міцності, тримайтесь, вся Україна зараз з Кривим Рогом. Можливо, ми ще пізніше з вами трішки зв'яжемося. Зараз я, ну, я просто не знаю навіть так само, що, що, що казати. Тримайтесь, будь ласка, і якщо матимете нагоду, також повідомляйте нас про поточну ситуацію в місті. Дякую вам наразі дуже. Віолета Терещенко, журналістка онлайн-медіа «Свої» з Кривого Рогу, була з нами на зв'язку.